Вітаю. Так, проміжний результат. Акумулятор вісім з половиною кіловат в годину або сто вісімдесят ампер годину кожна банка. Стоїть уже в стійці. Ще треба перекинути кріплення, щоб його притягнути до стійки. І нижню поличку можна буде з-під нього витягнути. Тоді її поставлю на ось тут, на цей рівень. І на нього піде сто п'ять ампер годин зверху. От. І ось так він стоїть. В принципі, чудово. Все поміщається, важкий зараза. Але якраз з візка по висоті зайшов. От. Треба буде перекрутити на стійці колеса, щоб він був на кастерах, а не на просто ніжках, щоб ця штука була пересувна. Вот. І він сюди зайде. А з того боку стоя-, стоятимуть інвертори. От. Такий от проміжний результат.